Щасливого Різдва.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Українізатор Yakuza Zero тепер зможе дозволити вам пройти гру. Абсолютно весь сюжет.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Так, це ще не сто відсотків готовності. Робота над перекладом все ще триває.
Нема коли скучати, бо все робота.
Riot Games відреагували на статтю Bloomberg та заявили, що Аркейн був створений абсолютно не для залучення нової аудиторії до гри.
А вже ж.
Євген Григорович раптово вирішив спростувати чутки про портування S.T.A.L.K.E.R два на PlayStation п'ять, додавши, що П К та Xbox єдині версії, які розробили та підтримуватимуть G S C.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Оця от заява суперечить із попередніми словами Максима Кріпи про портування на інші платформи.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Команда G S C Game World отримали від М З С нагороду «Почесний амбасадор у сфері цифрової дипломатії».
Вітаю.
Steam опублікував рейтинг продажів за сімнадцяте двадцять четверте грудня. Перше місце Path of Exile два, друге місце Helldivers два, а третє Elden Ring. А до того всього ще опублікували найкращі хіти продажу парової крамниці за цей рік.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Мережею ширяться чутки, що буцімто Rockstar покажуть нового трейлера G T A шість двадцять сьомого грудня.
<clears throat> Як тобі сказати? Я вірю. О. Я насправді великий, великий вірувач.
Не такий вже й великий.
О, то ти тепер гуморист?
Та ні, я звичайний айтішник.
Чесно? Так. Оце круто!
А, дякую.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.